Ви готові? Готові. Значить, тепер у нас Сергій Олексійович там, якщо які питання, треба в ту сторону, значить, звертатись. Отже, шановні депутати, засідання позачергової сімдесят дев'ятої сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від нуль восьмого дванадцятого двадцять п'ятого року номер сто вісімдесят п'ять дроб нуль два крапка один тире сімнадцять. Для участі у роботі позачергової сімдесят дев'ятої сесії Медвинської сільської ради зареєструвалось дванадцять депутатів, відсутні депутати Іллєнка, Лобзенка, Завірюха, Сосула. Відповідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочна, якщо в її засіданні бере половина від, більше половини від загального складу ради. Таким чином, керуючись статтею сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, чергову сімдесят дев'яту сесію, позачергову сімдесят дев'яту сесію Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання загиблих внаслідок російської війни проти України.
Дякую. Шановні депутати, нам треба затвердити порядок денний. Пропонувалось два питання, які будуть пропозиції. Ще третє питання, так я розумію, да, Людмила Василівна, озвучте.
Да. Третє, третє питання. Пропозиція включити до порядку денного про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Медвинської сільської ради від десятого жовтня двадцять четвертого року номер вісімсот тридцять сім шістдесят три вісім.
Це де ми додаємо можливість, додаємо відділ освіти як розпорядник у разі В П О, якщо ну, евакуйований. Не буде більше пропозицій?
А в мене можна просто в кінці, як різне, в мене е, озвучити звернення.
Да, озвучити, нема питань. Отже, за основу прошу. Дякую. Далі. За включення даного питання. Голосуємо. Дякую. І в цілому. Дякую. Рішення прийнято. По регламенту давайте затвердимо. П'ять хвилин на виступ. В принципі, все обговорили. І в кінці за звернення Алли Едуардівни. Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання – зміни до бюджету. Світлана Вікторівна, будь ласка, коротко поясніть.
Доброго дня. Е, До вашої уваги проект рішення про зміни до бюджету нашої громади на двадцять п'ятий рік. Е, Той проект, що вам направлявся, ми сьогодні на комісії додали додаткові питання в зв'язку з тим, що нам надходить трансферт від е, держави на придбання житла інвалідам війни нашої громади, так? І потрібно цей, цю субвенцію уточнити, прийняти всі в бюджет. І також е, ще лист був від відділу освіти е, на, ра- на виділення е, коштів у сумі сто тисяч гривень на продукти харчування згідно підтримки В П О і на те, щоб вони прорахували, там їх не вистачає ще на заробітну плату. Це на комісії було розглянуто і підтримано, тому пропонуються такі зміни. Внести зміни до дохідної частини бюджету, збільшити на, на, за рахунок надходження трансферту на два мільйони сто дві тисячі шістсот тридцять гривень тридцять шість копійок. Е, Зміни за рахунок внесення до дохідної частини, збільшити податок на доходи із, е, ви- із, подат-, із е, заробітної плати у сумі чотириста сорок сім тисяч триста шістдесят гривень. Ой, вибачаюся, у сумі сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Збільшити видаткову частину за рахунок е, перевиконання дохідної частини, це по загальному фонду, е, на суму сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень для е, оплати е, згідно судового рішення по відділу освіти, молоді та спорту. І збільшити видаткову частину з- е, загального фонду за рахунок е, вільного залишку на суму чотириста сорок сім тисяч триста шістдесят гривень. Це також по відділу освіти, молоді та спорту. Е, На е, оплату по апарату їхнього відділу шістдесят сім тисяч гривень, це заробітна плата і нарахування, і по закладах загальної середньої освіти на суму двісті вісімдесят тисяч триста шістдесят гривень, це оплата праці та також ці продукти харчування, що я сказала, сто тисяч гривень. Е, За рахунок перерозподілу коштів, е, раніше виділених е, по субвенції НУШі, нашому співфінансуванню, змінилися е, е, інструкція по використанню коштів по КЕКВах конкретно. Ми виділяли кошти, раніше планували на КЕК двадцять два десять у загальному фонду. Е, Зараз е, відділу освіту потрібно здійснити закупівлі комп'ютерного обладнання і з- наразі змінили чинне законодавство, це буде КЕК тридцять три десять, це буде спецфонд, тобто ми із загального фонду суму у вісімдесят дві тисячі п'ятдесят гривень переносимо у спеціальний фонд. Раніше виділені кошти. І також збільшити спеціальний фонд за рахунок надходження трансферту по Медвинській сільській раді для придбання житла. Це такі зміни. Житла.
Житла.
Ну, комп-, е, буде перераховано на спецрахунок, і тоді люд два мільйони сто дві тисячі шістсот тридцять гривень тридцять.
Два двісті. А, сто дві.
Це одна людина, да.
Угу.
Ті вже, що були раніше, вже перераховані, і деякі вже закупили, здійснили закупівлю житла, да.
А скажіть, будь ласка, освіта могтиме використовувати ці кошти на е, харчування В П О? Це ж вони трошки не, не можна це на харчування.
Чого можна?
На продукти харчування, ну а як закупити?
Але е, зразу оговорка, якщо не буде, то ніхто нічого витрачати не буде, да.
Ну, якщо не буде використання, то буде просто невик-, невикористаний б-
Я просто, що в них не буде проблем, якщо вони будуть використовувати на інше призначення, не харчування.
Ми ж їм під програму даємо. Вони ж, вико-, як сказати, вони будуть виконавцем цієї програми, ми внесемо сюди зараз зміни до програми.
Те, що ми вносимо зміни до програми і будемо
Зараз буде зміна до програми по в- підтримці В П О, ми будуть використовувати.
Тоді зрозуміло.
Да.
виконавцями цієї програми.
Дякую.
А можна ще почути начальника відділу освіти, він тут присутній, стосовно да, цього боргу, поясніть, будь ласка, яким чином він у нас.
Так, що так вийшло?
І заодно поспілкуємося.
Ну, я не думаю, що Тарас Григорович точно, е, ну, він може відповісти.
Ні-ні-ні, от зараз відповість нам начальник відділу.
Давайте, нехай відповість.
Вам конкретне питання чи по всім? Е, по всім?
Ні, за оце, за борг за газ.
Не конкретно, за заборгованість.
За що?
За заборгованість.
Ну, суд, судове рішення.
А, за судове рішення, це вже наслідки.
Угу.
Це наслідки.
То а що так, а що так вийшло? Ми ж, наче ми голосували, виділялися весь час кошти на газ.
Е, ну, знаєте, у, як вірно сказати, коли ви придбали квартиру, наприклад, да? А вона оказалась з боргами.
Ну, коли прийшли, призначає, вибачте, будь ласка, коли призначається а, новий керівник або новий бухгалтер, передаються справи, правильно?
Оце і все. Ні, ви відповідь хотіли. Прийшла ухвала суду.
При заміні, ну, ну, ухвала суду була у вересні, ну, е, верні, позов у вересні, позов був у вересні.
Тут уже тричі сказали, на постійній комісії. Та чого, вона ось прийшла. Ухвала прийшла.
А до цього часу, це ж за двадцять четвертий рік, правильно?
Так,
Олена Леонідівна, Тарас,
Ну, у нас просто чарівний відділ ні, ну зараз керівник має в цьому розбиратися.
так.
ще раз.
Ну я ж вам кажу, ухвала суду – це наслідки.
Ну, я не розумію, як ви можете...
Ну, питання, ви ж хотіли відповідь, я вам надаю. Є ухвала суду, яку треба виконувати. Все.
Тоді, Геннадій
Тарас Григорович...
Точка.
Петрович, це до вас
Ні, ви не
Давайте я при чому тут?
питання.
зрозуміли. Мене, якщо... мене таке питання. Ми весь час голосували, виділялися кошти. Хто мені з депутатів може пояснити, чому так вийшло, що зараз заборгованість за двадцять четвертий рік? Кінчається двадцять п'ятий рік, будемо приймати бюджет на двадцять шостий рік. Заборгованість двадцять четвертий рік.
Четвертого року.
Чого так вийшло?
Шановні депутати, до вас запитання. Хто готовий відповісти, Андрій Олександрович?
Ну да.
Хто може відповісти? От через те, через те питання до
Депутати, від... надайте відповідь.
Да, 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 я згоден.
керівника відділу освіти, що пояснити. Якщо...
Ну приходить ухвала, ухвала суду.
Ні, ну ухвала суду питання звучить по-іншому.
Приходить, правильно?
Чого вона виникла? Хіба не бачили, що заборгованість висить? Кожен місяць звірка вона.
Ну це ж питання до, як, на жаль, виходить питання до попереднього керівника.
Ну правильно, то це до Ігната, то це питання до Ігната Петровича.
Правильно, сьогодні, щоб ви зрозуміли, не кращі часи у відділу освіти, молоді та спорту, тому що приходиться, ну, я не знаю за той час, і не моє бажання, знаєте, обговорювати фаховість попередніх керівників відверто, я їх не знаю і не маю права це робити
Вони у нас весь час найкраще.
Скажіть конкретно, по якій школі там, по, по, по кому заборгованість?
привселюдно.
По Поперець?
Так, ну, це по рахунках, які були виставлені в кінці того року, які не були оплачені з незрозумілих причин. Або це пізно, або це казна закрилась і так далі.
То що город має?
Зрозуміли? Оце і все.
Ну, тоді, Геннадій Петрович, це до вас питання, бо ви керівник громади, ви керуєте е, і освітою, і
Я надав відповідь.
Да, да, можна.
іншими відділами, а У нас виникла така заборгованість.
Алла Едуардівна, я думаю, що це, е, значить, давайте так.
Зараз ми змушені сплачувати, але як можна було допустити таку ситуацію?
Е, це питання до Бориса Олексійовича і до, я вас не перебивав, ну ще раз, е, керівник керує закладом освіти.
Там у нас завжди е, голова тут, голова не ба- немає.
Якщо керівник не повідомляє голову про е, заборгованість, а я узнаю так само, як і всі, другого вересня, коли прийшов позов, а керівник інформує, у нас все в порядку, немає заборгованості і так далі.
Ну, то через то це питання.
Бо, напевно, його інформує бухгалтер, якого він, не я ж йому бухгалтера цього шукав, він же ж...
Ну, а його ви шукали.
Ні.
Ну, призначали ви?
Ну, підождіть, а ви хочете, щоб не було бухгалтера?
Ні, я не хочу.
Ні, керівника, ми за керівника ви
За керівника.
Ну,
пропустили.
Таке ж питання до нього.
керівника, да, бо е, у нас помінялись декілька керівників. Зараз, думаю, що, ну, побачимо, начебто все стабільно. Бухгалтерія укомплектована. Тому,
двадцять четвертий рік, до вересня місяця, ще бабло.
Ладно.
ще раз, е, двадцять четвертий рік це був Жеребило, це раз.
Проїхали.
Так після він звільнився у квітні, а питання виникло в вересні.
Да.
З квітня по вересень не бачили цих боргів?
Да. Світлана Вікторівна, будь ласка.
Давайте я трошки дивіться.
Ну так, да, поясніть.
Договір із Нафтогазом заключається на...
До мікрофону, будь ласка. Ну, щоб...
Договір з Нафтогазом заключається, от, наприклад, ось в тому році і в цьому році він заключається конкретно із жовтня по грудень місяць. Тобто в двадцять четвертому році договір закрився. І якщо вони не здійснили оплату, в двадцять п'ятому році, згідно цього договору, вони вже її не можуть здійснити, бо їм казна не візьме цей платіж. Тому що у рахунку буде вказано, що це оплата за природній газ за двадцять четвертий рік, а в нього, в них цього договору вже немає. Бо з першого січня, зараз ось у грудні місяці, у грудні місяці всі розпорядники коштів будуть подавати тендер, виходити нова буде процедура на закупівлю газу із січня по квітень, і буде новий договір. Їм потрібно просто було в грудні місяці, ну так як всі установи роблять, взяти додатковий акт, щоб заплатити за грудень у грудні, бо зазвичай платиться за газ. За жовтень платимо в листопаді, за листопад платимо в грудні. А тут, оскільки було закінчення бюджетного року, просто потрібно було попросити рахунок за газ за грудень місяць наперед. Отак. Цього не було зроблено.
Знаєте... Угу.
Чого цього не було зроблено? Тут вам відповіді ніхто не дасть, бо кожен керівник і кожен бухгалтер несе відповідальність за свою роботу. Я не можу сказати, що, що робиться в комунальному підприємстві, які вони договори заключають, чи, наприклад, в тому відділі освіти. Я відповідаю за свій відділ. Ми заключили договір, в нас є зобов'язання.
Там до вас питання, там до голови до...
Ну, так само і ну, новий керівник і нова бухгалтерія, вони дійсно, дівчата там зараз розбираються, розгрібаються, закривають платежі.
Андрій, я думаю, що... Да, дякую, Вікторівна.
Ну, тут питання не до них. Чому так сталося?
Я думаю, що е, одна із функцій голови вирішувати, ну, як сказати, кризові ситуації. В даному випадку, як зі швидкою, наприклад, да. Тут вийшло так, в вересні я узнав. Єдине, що я можу сказати, е, Що в мені, ну, якщо ви вже запитали по газу, то те, що газ зараз у нас в школах є опалювальний сезон, цим питанням прийшлось піднімати зв'язки, виходить на керівництво «Нафтогазу», щоб просто дали можливість звіритись, дали менеджера, бо гарячі лінії по п'ять годин вся Україна дзвонить, не працювали, знайшли вихід, знайшли як. Уже бухгалтеру Наталії, яка не зараз Людмила Петрівна, а, а Наталії Григорівні, вони звірились, ну там цілі процедури пройшли і підключились по тому газу. І у нас включився газ. Оце я можу точно сказати, цим питанням займався. І от якраз і цей договір ми хотіли сплатити, але знову без рішення суду е, неможливо. Тому фактично, ну якби це от тільки оці пеня нам на ті, ну, да, сума така сама, єдине там до тридцяти тисяч вийшла переплат, бо ці, ну да, судовий збір, якийсь там адвокатський і пеня.
Ну, сума така сама, як крім судового збору.
На жаль, це за оцю недбалість ми розплачуємося того керівника. Тому прошу, давайте будемо голосувати. Став на голосування, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення, увага в залі, житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Будь ласка, як на комісії, по суті питання про ваучери ці.
Доброго дня. Прошу заслухати рішення про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Буде надавати житловий ваучер, який буде виплачувати кошти В П О, категорія У Б Д та особи з інвалідністю внаслідок російсько-української війни за кошти державного бюджету.
Нема питань.
Да. Ставимо на голосування, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. І третє питання про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це от якраз про ці сто тисяч. Я думаю, без обговорення ми ставимо на голосування.
Та вже. Дякую.
Да, дякую.
Вже, вже пояснили.
Да, вже пояснили. Ставимо на голосування, прошу підтримати.
Дякую. Рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуто, але Едуардові на ваше звернення і будемо завершувати сесію. Ми хотіли надати вам можливість звернутися. Звертайтесь.
Да, е, дякую. Хотіла сказати єдине, що шкода, бачите, то у нас по харчоблоку проблеми, борги, а тепер у нас по газу борги. Дай Боже, щоб в двадцять шостому році цього не сталося. Е, Я сьогодні отримала звернення від мешканців села Медвін з вулиці Соборна. Ну, я не буду багато зачитувати, скажу суть тут з підписами. Е, Звернулися люди з цієї вулиці е, з проханням вирішити питання стосовно дороги. Там дуже глибокі ями. Е, Володя Синич, наскільки я розумію, ти там живеш на цій вулиці, бо вони зазначили, що депутат, який був, там склав повноваження. Я там не була, не бачила, чесно скажу. Вони е, сказали, що нададуть фото, відео, але ми... Тихо.
Увага в залі, будь ласка, давайте послухаємо колегу.
Але ми вже перед сесією проговорили це питання, і я думаю, що ми зможемо відреагувати. Просто зараз якраз той, той самий момент, коли у нас закладається проєкт бюджету, і можна це поставити в план, да, ну, то, тобто або зараз засипати, ну, тобто з'ясувати. Звернення є, я його передам. І ще одне, теж швиденько, усне звернення була у Щербашинцях.
Давайте дам.
Там люди, чесно кажучи, просто плачуть. У Щербашинцях зараз своїх тридцять діток, свої діти. І вони кажуть, чому Дмитренки можуть у клубі святкувати День Святого Миколая, чому можна це робити у Медвині. В Щербашинцях ви ситуацію знаєте. Котел, який придбали, там, да, вісімдесят чи дев'яносто тисяч, який у нас вже рік чи більше просто стоїть, бо його купили, а відведення і підведення до нього зробити не можна. І вийшло так, що у нас там дійсно тридцять діток, ви розумієте? Ну це багато. А їм нема куди дітися. А вони просили, там, щоб спортзал їм допомогли облаштувати. Нема такого. І зараз вони кажуть, що наші діти зараз змушені, я не розумію як, не була, чесно, не змогла піти туди подивитись, а вони кажуть, що вони сидять в школі в підвальному приміщенні. Бо там тепліше. Ну да, Світлана, ви ж звідси. Це я вважаю дуже великою проблемою. І скільки можна вже придбати техніку, то ми купили е, е, пічку за сто тисяч, да, яка зараз, як сказали, тоді ще був Жеребила, стоїть у нас десь там в архівній кімнаті. А зараз котел, тобто витрачаються суми.
Так, Алла Едуардівна, давайте по суті, бо ви вже на третю тему переключились.
Ігнатій Петрович, ви знали про цю проблему, ви неодноразово були у Щербашинцях.
Про дороги зрозуміло. Ну,
Я дуже прошу реагувати на такі речі.
ні, просто ви так з одного на друге, з другого на третє, з третього на четверте.
Це два звернення. Я вас не перебивала.
Це, це чотири. Це чотири.
Якщо у вас є до мене особисто, висказуйте зараз не під сесію.
Так я ж не встигаю за вами.
Все. Я думаю, що ви мене почули.
Скільки звернень у вас? Про плиту, про котел, про дітей, про підвал, про дорогу, про ще.
Ну, правда і тільки правда, Ігнатій.
Віталій Павлович був в Щербашинцях, І дивились ми на той спортзал і на школу. Проблематика, він може сам розповісти. Е, наразі комунальна відмовилась робити освітлення, щоб не було потім е, ніхто не, за, ну як, не помер від того, що, бо там, де це щитова, там розпивають алкогольні напої, там б'ють вікна, там б'ють двері, катаються на мотоциклах на другому поверсі. Ви кажете, діти. Ми виділили кошти і хотіли, і моя ініціатива була підтримати, як і всі, всіх депутатів, щоб був спортзал. В результаті відповідального нема, діти реально камери поставили з цієї сторони сільради, перейшли на ту сторону, розбили вікна, двері познімали, виривають все, що вандалізм суцільний. І там, де провід їздила комунальна, вони розпивають напої. Я не буду казати в ефір, що там є. Заїдьте, подивіться. Питання, як там зробити освітлення, і вони ж там же ж, вони, ну як, буде, да. Тому, Алла Едуардівна, поки там, поки там не було, е, не промова, це не промова, да.
На вашу промову. Тоді можна при всіх надайте відповідь, чому а, завклуб, яка була Світлана Заєць, а, вона знову запропонувала свою кандидатуру стати е, завклубом, бо там є тільки бібліотекар, якщо ви знаєте, і ви відмовили. А зараз ви кажете, хто буде відповідальний.
Я відмовив.
Є людина, ви її не приймаєте.
Неправда.
Ну як неправда?
По-перше, я, я у нас, по-перше, я не займаюсь призначенням працівників культури е, на посади, які вони хочуть чи не хочуть. Ну, так е, як, да, я не призначаю. Он є Ольга Олександрівна, Ольга Олександрівна є. Ольга Олександрівна, ви чуєте питання? У мене теж питання, чому в Щербашинцях відсутній керівник будинку культури? Чому в Дмитренках дійсно проводиться таке чудове свято? І я дивився і першу, і другу частину, і молодець пані Олексієнка. Чому в Побережці почала та ж активізація? Чому в Щербашинцях тридцять дітей стоїть котел для, для того, що спонсори дали гроші на ці всі е, батареї, і там не працює?
Добрий день.
Чому, Оля Олександрівна, поясніть, будь ласка, якщо...
З чого почать? Почать із того, чому не підключений котел.
Ні, чому не, нема директора будинку культури в Щербашинцях?
Тому що, дивіться, коли ви говорите Зайць, да, Світлана, вона не звернулась до мене особисто. Вона через старосту говорила, староста мені говорить, хоче вона, ну хай прийде, я ж не буду її тягнути за руку, хай прийде. Будь ласка, вона не йде. Проходить час, потім вона уїжджає за кордон. Знову її немає. Вона...
Ну так, а... Ну так почекайте, ну поїхала, це їй було право, вона поїхала. Приїжджає вона з-за кордону, мабуть, е, вона знову прийде в культуру, будь ласка, її немає. Я передумала, я за такі кошти працювати не буду. Ну почекайте, я за такі кошти працювати не буду.
А що, якщо не вона? Є, питання ж не тільки в Світлані Заєць.
Будь ласка, викидаємо на оголошення.
Питання, чого нема керівника там е, культури.
Оголошення викидаємо, не звертаються. На сьогоднішній день до нас не йде е, бібліотекар, другий бібліотекар, який був на посаді, коли Зубчевська у нас Оксана звільнилась, на те місце ніхто не йде. Найдіть, будь ласка, ми готові взяти.
Хорошо, в мене питання таке.
Ну, просто ми шукаємо.
До вас і до Геннадія Петровича. Який ви бачите вихід з цього становища? Хай далі розпивають за углами, чи лучше дітей організувати, щоб вони чимось займалися. Оце я не можу поняти. Каже, вандалізм, б'ють вікна. Звісно, що битимуть. А як же? Як не організувати? Зай- Займіть чимось їх, щоб вони займалися, і все буде.
Е, займаються діти.
Це варіант.
Віктор Федорович, будь ласка, ваша пропозиція.
Дивіться, я там працював і я там все почти бачив. Я так скажу, значить, моя думка така, що там можна зробити? Це зробити тільки в клубі. В школі бесполезно. Во-первых, ні, ніхто відповідати не буде. Дійсно, Гнат Петрович каже, там повиривали все, я туди не раз ходив. Там взагалі жуть, що твориться, ці діти, що, що творять. Міліція там е, постійно дежурна, ну це таке. Значить, за спортзал.
Ну, ставте чотири камери, які проблеми?
За спортзал. Хто відповідати буде? Хто на себе візьме? Завтра дитина покалічиться в спортзалі. Хто відповідати буде?
Ні, щоб не рвали.
Ніхто. Значить,
Світло виключили,
значить, значить, моя думка, що там можна зробити?
Думав, поскоріше буде.
Чесно, моя думка. Зробити його клуб.
Думав, поскоріше буде. Ну нічого, це треба.
Дійсно клуб. Клуб чималий, діти будуть ходити. Є.
Це ви, ну я вам так скажу, це ви так думаєте, що вони будуть ходити, вони в бібліотеку не ходять.
Буде люди. Ні, ну буде.
Просто коли у нас, розумієте, коли, дивіться, послухайте.
Зробити отоплення, виділити гроші, і буде людина відповідати, яка, і буде нормально.
Літом не ходили, літом не ходили.
Циганське правило.
Просто добре, що є причина, ну, ну.
Так, шановні, давайте так, сесія у нас відбулась, давайте закриємо сесію, якщо треба, подискутуємо.
Да, можна...
Отже, <clears throat> Оля Олександрівна, займайтесь пошуком, будь ласка, в культуру. На той, в бюджеті є збільшення зарплат на наступний рік, значить, є можливість платити не нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять.
Пишіть гранти і буде зарплата двадцять.
Алла Едуардівна, ви менш зайняті, ніж ми, ви допомагаєте, разом напишемо грант. Так, Олег Олександрович, це тишина в залі. Давайте завершуємо сесію, бо вже тут так, якби давно не бачились, зустрілися. Давайте, шановні депутати, всі питання розглянули. Питання, які підняті, дякую, дійсно вони важливі. Всі за їх вирішить, будемо вирішувати. Тому е- на цьому будемо завершувати сесію. Чи будуть у депутатів зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Не будуть. Отже, на цьому засідання позачергової сімдесят дев'ятої сесії Медвинської сільської ради восьмого скликання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не знаю, як в Медвині, коли.